Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні такий цікавий розклад, ви собі не уявляєте. Або навіть вже чекали такого розкладу. І так, як все пройде? Зараз будуть, можете просто декілька, давайте так, три. Три якихось ваших задумки. І як це пройде? Як це пройде? Можливо, тут підказочки якісь будуть. Давайте подивимося. Чи це вийде у вас так, як ви хочете, і що там взагалі, що там взагалі буде? Дивіться, які колоди беремо. Так, це Ленорман, і те вона така цікава буде, тому що тут є такий маленький портал з цієї колоди в магічну. Там є певна карта, яку я використовую як цей маленький портал. Це карта затемнення. Так, і далі. Ну, тобто я одразу і пропоную нам покласти цю колоду сюди. Так. Так, як все пройде? Як все буде відбуватися? І так, три, так? Давайте перше. Подумали. Раз. Так. Раз, два, три. Це не варіанти. Ви можете три задумки ваші. Сюди задумка одна, сюди задумка друга, сюди задумка третя. І сюди ж кладемо ще по одній карті. Як пройде? Як пройде? Так, ну, давайте дивитися, як пройде перша. Ви можете, ну, в принципі, зараз або зупинити відео. Так, дивіться, тут показують, що все буде складатися за допомогою якоїсь людини. Тут йде друг. Друг. Або ви тут зможете, ну як, цього друга мати собі. З'явитися цей друг може у вашому житті. Тут дійсно якесь нове починання ваше. І це тільки перший крок. Ви можете зробити перший крок, там щось ще відбувається, але це тільки перший крок іде. Так. Давайте подивимося, що тут мають на увазі, що там за друг і взагалі, що це таке. Ну, давайте про друга спитаємо. Що це за вірний товариш? Хто це такий? Жінка. Угу. А, показують вас, дивіться. І у вас є якісь втрати чи що. І ви не знаєте, куди йти, і що той друг. А він стабільний, розумний, мудрий. І дає можливість вибору вам. До речі, дуже швидко проявиться оця ситуація.
Тобто в усій цій історії про першу вашу задумку, тут головне, що зрозуміти, що є людина, яка вам дуже, ну, так, зможе допомогти, або допоможе, або хоче допомогти, так і буде. Ось, або м- ваша задумка вірна, все ви правильно робите, теж можуть говорити про це. І що роби перший крок. Хороші карти тут ідуть, хороші на цю, на цю задумку. Давайте тоді тут подивимося. Цей перший крок. Що він принесе, що тут далі? Це задумка. Угу, вісімка. Ви знаєте, ви не все начебто встигнете, тому що тут якісь блоки, але а, ну, це щось таке кармічне. Тобто якісь хвостики з минулого тягнулися, і тому у вас не так все швидко виходить. Але це дуже серйозна заявка на, а, на майбутнє, на, як, на перемогу на майбутнє. Серйозна заявка на перемогу, як кажуть, отак. Ви зрозумієте щось, якісь, отримаєте якісь певні уроки, досвід тут, тут є. Ось, але тут дуже хороші карти йдуть на те, що це все відбудеться. Результат ви отримаєте такий, як хочете. Ну, ви будете задоволені, ви реально будете задоволені. Причому цей результат, який ви отримаєте. Угу. Що це? Обнулення? Я тут бачу так дивно. Так, по-перше, йдуть два, два, як вже дві думки, але я не встигла це сказати. Перше, це те, що цей результат, який ви отримаєте, це теж буде один із перших кроків. Тобто це другий крок, але це теж початок, розумієте як? Далі, тут іде обнулення, серйозне обнулення. Але дивіться, під час цього вам начебто хтось простягає руку як допомога, і, і у вас це значна для вас допомога. Так. Будьте впевнені, що тут саме буде так, як, як ангели якісь, якісь допомагають. Людина-ангел допомагає вам. Хто це людина, Господі? Хто це? Так, а ну хто цей ангел? Що це у нас таке? Там ви, ви дійсно вже будете боятися, що все, все кудись а, пропало, нічого не вийде. Що це за людина, яка вам допомагає? Хто, хто то? Король. Іде король жезлів.
Я тут бачу, знаєте що? Перед тим, як ви, я не знаю, чи ви зв'яжетесь з ним, чи він з вами. Тут іде, бачите, вісімка. Начебто все-таки або лист, або дзвінок. <clears throat> Може бути приїзд, може бути, але тут щось таке більш легке. До цього були якісь страхи, якісь сумління, щось вас мучило, не знаю, сказати щось чи щось зробити. Так, добре, пройде норм. Що тут? Так, так давайте ж подивимося ще. Хто саме ця людина? Дивіться, я тут про це сказала. Хто саме ця людина, хто вам далеко знаходиться цей, ця людина, так, яка до вас, ну як, ви симпатичні цій людині. А хто це? Чоловік, жінка? Чи якісь ховання йдуть? Є ресурс величезний. Доля ваша повинна з'єднатися з цією людиною, долі, долею цієї людини. А в якому плані? В плані кохання, в плані серця. Це чоловік для жінки або жінка для чоловіка. Так, тут цікаво було, правда? Тобто ця задумка збудеться, але якось так, ну, не, не завжди все легко буде даватися. Друга задумка. Двойка мечова і відьма. Стоп, ця карта з цієї колоди. А що це таке нам хочуть сказати? Хто тут в, в даному е, випадку, хто ця відьма? Тут говорять, що потрібно, ага, знайти шлях впливу на цю ситуацію. Тут вам потрібно знайти шлях впливу на цю ситуацію. По-перше, порозуміння з, з якоюсь людиною. Тут є непорозуміння, не, якась несостиковка, щось таке, як конфлікт інтересів. Але ви можете повпливати на цю ситуацію. Якщо навіть хтось там впливає і досить серйозно, то вам тим паче потрібно брати все під свій контроль.
Важкувато, але це можна зробити. Щось кажуть про наставника, навчання. Але дивіться, ви тут, ну, все-таки, дивіться, на результат іде сонце, дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків. Це просто, ну, не знаю, ваше бажання, бажання, воно виконається. І Всесвіт залюбки виконає бажання тієї людині, яка дійсно впливає на цю ситуацію. Стопроцентна віддача. І це не те, коли ви там енергію свою віддаєте і не зрозуміло як, не зрозуміло кому. Ні, ви вкладаєтесь, тут якась інвестиція енергетична йде в цей процес. Серйозно, тут така карта. Чому тоді нам тут випало так дивно? Так. Ага. А тут в, так, в такому випадку, навіть якщо у вас дуже багато прав, так, багато влади в даній ситуації, ви все рівно повинні, ну, як, поступити якось так мудро і навіть трішечки хитро. Так. Деякі, деякі шляхи е, трі, треба, щоб були невидимі. Ось так. І ось знову йде карта мага. Угу. Тут треба бути, знаєте, як обережною в тому плані, щоб не нашкодити ситуації. Просто так, не нашкодити. А у вас є це вийде взагалі? Так, якщо ви з вашим, ну, підключите серце і зробите все дійсно з душею, то так, тут, тут взагалі дуже класно. Але тут бачите, що треба ваша присутність. Ось таке тут кажуть. Так, далі. Карту вертаємо сюди. І дивимося останню нашу задумку. Можливо, щось з документами, з листами, як ви бачите. Хороша карта йде, і потрібно якомога швидше щось, щось, ну, щось, так, щось робити.
Перспективна карта. Все-таки трійка жезлова. Тобто тут якісь двері відчиняються вам. Відчиняються двері, документи. Тут якийсь страх внутрішній є. Чи взагалі потрібно вам в ці двері входити? Ну, тут, знаєте як, доля не буде питати. Вона трансформує цю ситуацію повністю. Тобто ваші старі думки, вони як розтануть. Певні блоки є. Я, я, я бачу, що, знаєте, тут що? Це все-таки, от всі ці карти, отут, так, дві, вони говорять про те, що якийсь внутрішній страх, який, ну, по суті, безпідставний. Так. Це як страх за майбутнє, якого ще нема. Тут щось таке йде. Так, давайте подивимося, що вам зараз робити в цій ситуації, тому що тут якісь скоро, ну, такі швидкі дії потрібні. Що, ух ти, що робити в цій ситуації? Так. Угу. <coughs> З кимось поговорити треба. З кимось поговорити, навіть згадати щось і проявити себе як королева Пентаклів, як господарка ситуації. Спокійно і впливати на цю ситуацію дійсно не, ну, як не грубою силою, так, не грубим словом, чи просто як намаганням змінити тут і зараз. Ні, якось так досить, досить цікаво, щоб вийшло. Але прояв якийсь повинен бути у вас. Як з кимось поспілкуватися. Та що ж таке, чого вони тут дивно так попереверталися. Угу. З кимось поспілкуватися. Давайте подивимося, то з ким. До кого проявлятися. Ну, тут кажуть, знаєте, до того, з ким давно не говорили. А хто це? Хто це? Скажи, хто це? Ну, король, король мечів якийсь. Ну, тут можуть навіть показувати, не знаю, якусь людину, яка працює з металом, наприклад, лікар зі словом, юрист.
Імператор же він також. А ви знаєте, з ким треба поговорити? Знаєте. Тут ви вже про це думали, тільки ви не могли вирішити, чи так, чи ні. Чи то в один бік, чи то в інший бік. Ну, треба говорити. Треба говорити, треба якось так проявити себе. Тут щось таке кажуть. Так, і що тут? Що це таке іде тут за інформація? Документи, листи. І бачите, знову якась така ситуація, коли вам потрібно проявити всю вашу інтелігентність, мудрість, тактовність. А з, з, з іншого боку, бачите, щось стосовно того, що все рівно вищі сили вас бережуть. Бачите, темні карти такі, вони більш говорять про те, що якась така напряжна ситуація. А тут говорять, що все буде добре. Ну це значить, що все рівно, як би там напряжно не було, в вашій ситуації ангели вас бережуть. Просто знайте про це. Не панікуйте. Так, чи вийде взагалі ця задумка? Та вийде. Дивіться, тут навіть ця карта, кажуть, що ну, досить швидко це буде. Вийде. Вам назустріч Всесвіт буквально йде. Ну, я бачу, що є якісь складності. О, ведмідь як друг. Так, дивіться, є людина, яка тут в цій ситуації може бути вас як оберігати, як, як покров такий з, з, зробити. Тут якийсь партнерський союз іде. На майбутнє досить ресурсний. Будинок. Ух ти, ух ти, які карти. Тут була якась кармічна ситуація, а вона перетворюється на те, що вона як карма, ну ось, спалюється, і ви доля один для одного. Тут може бути все, що завгодно, або подруги, або кохана і кохана, або друзі. Тут просто не кажуть. Ну, поки що хочуть сказати, що сторінку цієї книги ти відкриєш, коли виметеш із свого життя щось, щось, а що ти виметеш? Якісь неправильні дороги, роздуми, коли серце було завантажене. Ага, ну тут може бути, до речі, про кохання. Так, про кохання. Зараз, коли ти слухаєш це відео, можливо, щось незрозуміло в плані руху, якою дорогою. І оце якраз це буде відходити, бачиш? А коли ти не могла оприділити, чи то направо, чи то наліво, чи то взагалі стояти, ці точки, да. Хмаринки, вони розвіються, сонце вийде, все буде видно. Ось воно сонце.
І тут йдете ви шляхом вашого серця. Ну, все тут так і є. Цілісність ваша, вона вам допоможе якраз цей шлях і пройти. Саме тут ви як цілісністю будете відчувати. Дуже дякую вам, мої хороші. Дякую за цю енергетику, дякую за, до, до речі, затемнення і не вийшло. Карта затемнення. Дякую за вашу підтримку, за вашу фінансову підтримку. Нехай в ваших життях вам Всесвіт допомагає в рази більше. До побачення, па-па.